Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. У мене на каналі є вже пару роликів із різними рецептами українського червоного борщу. Є в мене і пісний, і з квасолею, і без квасолі, і з грибами. Ну, різні є рецепти, і кожен борщ по-своєму дуже і дуже смачний. Я вам лишу посилання, ви можете перейти і подивитися і інші мої рецепти. Нині борщ буду робити із такою заправою борщовою, яку я робила, яка в мене є на каналі. За те, що було у мене там пару коментарів, чи є у вас борщ із цим заправою, або ми подивили. Та зато вирішила зняти такий борщ, аби ви виділи, який він получає. Приправа дуже ароматна, дуже файно пахне. І хочу вам показати, наскільки всяка готова борщова приправа полегшує та й ускорює процес варіння борщу. Ну, май легко робити за те, що готова приправа, не треба ся заморочувати, хоча я часто роблю, що свіжу роблю такий, коли роблю борщ. Ну і ось такий варіант теж дуже добрий, коли у вас є готова борщова заправа. Запах просто неймовірний. І борщ із такою заправою получається неймовірно смачний. Лишайтеся на каналі і будемо разом із вами варити червоний борщ. Тут у мене є м'ясо індика, а саме верхня частина індячої ножки. Ну, ви можете взяти любе м'ясо, яке у вас є або яке ви любите. М'ясо я поклала у горнець і заливаю холодну водою. Прикриваю кришку і кладу на плиту, най ся варить.
Борщ у мене туйка варить, хоче вже почти кипіти. Я його посолю, бо нараз им не посолила, щось їм забила. Так, тепер його треба контролювати. Коли він буде хотіти вже закипати, почне виділятися така зверху якби піна. І її обов'язково треба знімати, аби бульйон був чистий. Видите, нараз так якби у видячки робиться такий шум ізверху. І цей шум я забираю повністю геть. Сяк беру і повністю його забираю. І воно ся там буде варити у чистому бульйоні. Якщо треба два раз, якщо треба три раз, доки це він робить, доти я його забираю. Но дуже важливо, аби м'ясо не почало дуже сильно кипіти, бо туди ви не будете встигати забирати, воно ся розкипить, та й все буде просто такий мутний бульйон. А треба було воно помалу, коли лиш вже якби хоче кипіти, тоді треба шум забирати. І тут у мене підготовлена ріпа. Я її покришила так, як на сербанку або на суп. Ріпа то картопля. Просто у нас ми кажемо ріпа. І пошинкована капуста. У борщ я люблю кришити капусту так, якби ножом, і так май навелико, аби не було дуже надрубно. Так, м'ясо у мене повністю зварилося, і я забираю геть кустку з горшка і кладу туди нараз ріпу, картоплю. Вибрала його, дивіться, воно повністю варене, легко йде в нього вилка і все. Так, висипаю сюди нашу картопельку. Акуратно, бо не бризкало, бо вода горяча, кипляча, що можеться і попекти. Прикриваю кришку і на воно продовжується варити. Так, ріпа у мене покипіла пару хвилин, стала якби напівварена. І тепер кладу туди капусту. Просто це в мене така доста тверда капуста, якби зимня, та кладу її мало май скоро. А коли така якби літня капуста, то я її кладу буквально вже коли все готове, та там чисто на пару хвилин і вона готова. Ну, а тепер кладу маленько май скоро. І доки це у мене борщ доварює, кладу фандел, у нього наливаю маленько олії, буквально десь одна-дві столові ложки. І це чисто для того, аби розвести муку. Бо я борщ люблю із мукою. Було, що мене звідали, що нащо ви кладете муку у борщ, ну вже борошно, для того, аби та дзяма, ота юшка була май навариста, май густа. І борщ получається май ситний і май смачний.
Кладу муку, буквально одну столову ложку, розмішую, аби ся вона маленько поджарила, так, до такого світло-золотистого кольору. Вона тоді май смачна. Мука ся у мене поджарила, тепер кладу туди солодку паприку, розмішую буквально пару секунд і все, зажарка у мене готова. Дивіться, як нараз стала така червона. Борщ у мене тут варить, файненько кипить. І нараз туди висипаю нашу зажарку. Акуратно все вичиняю і нараз розмішую. М'ясо я одобрала від кустки і порізала його на кусочки. І нараз його кладу у горниць. Висипаю його сюди, ід борщовий. І капуста, і ріпа у мене вже ся зварили. Трясу чорний молотий перець за смаком. Кладу борщову заправу, яку я робила. Я вам лишу посилання, якщо захочете, можете собі зробити сяку заправку, бо ще всього є, так що спокійно можете зробити. Файненько розмішую. Дивіться, борщ нараз стає червоний. Так і має бути. Борщ у мене хоче почти кипіти. Кладу туди зелень петрушки і зелень кропу. Трясу сухий чеснок, промішую із зеленю і все, борщ у мене готовий. Дуже файно пахне, просто неймовірний запах. Червоний борщик. Файно ось так промішаю, і я нараз кажу, що я варю борщ густий. За те, що мій чоловік любить лише густий. Він собі коли один раз наспилає, або я йому наспилаю, і нараз борщ стане май рідкий. Все, борщ у мене готовий.
Рецепт, так як і все, я вам напишу у описі під відео і рекомендую приготувати вам собі таку борщову заправу і зварити такий смачний борщ. Ну і хочу вам нараз указати, що борщ ото не колач, ви собі можете класти картоплі, капусти, м'яса кульку хочете. Можете варити май густий, май рідкий, усе ся робить по вашому бажанню. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!